23 июля 2023 года. Прямое попадание ракеты Российской Федерации в наш собор. Рівно рік назад, під час нічного обстрілу Російської Федерації, одна із ракет потрапила в наш собор і сталася дуже страшна трагедія. Ракета потрапила до правого вівтаря, зруйнувала його повністю, зруйнувала частину стіни центрального вівтаря, зруйнувала нашу надпрестольну ротонду і все, що було в центральному вівтарі. Останки ракети пролетіли через весь собор і потрапили до церковної лавки. Стався пожар, і цей пожар наніс дуже велике ураження розпису. Хвиля вибуху нанесла дуже сильне ураження всій нашій стелі собору. Всі вікна та двері нашого собору були повністю зруйновані і вилетіли на соборну площу.
Після майже року на свято святителя Інокентія 18 липня з благословіння нашого владики митрополита Агафангела була звершена перша божественна літургія у верхньому храмі. Ми перейшли в верхній храм. Це була така радість, і це вселило в нас, в людей, які допомагають відновити собор, дуже велику віру. Ми відновимо наш собор повністю. За 10 годин була повністю розчищена площа соборна і сам собор всередині. Це все зробили звичайні люди, прихожани. Ця трагедія, вона об'єднала всіх навколо нашої великої святині, тому що собор – це духовне серце нашого міста, і собор – це улюблений храм наших одеситів і наших прихожан.
Починається відновлення даху. Це було саме перше і основне завдання для собору, щоб відновити дах, щоб ніякі осадки сюди не затікали, щоб врятувати нижній храм святителя Інокентія. Ми дуже вдячні всім людям, всім одеситам, прихожанам, які допомагали нам в час трагедії і допомагають і по цей час. Тому що без них ми б не змогли відновлювати наш собор. Тому що собор відновлюється за кошти небайдужих людей, кошти Одеської єпархії і кошти митрополита Агафангела.
Всі ми живемо у страшний час війни, і всі ми просимо у Бога лише одного – миру. І ми віримо, що настане такий час, і собор стане символом відновлення всієї нашої неньки України. І дякуючи вам, дорогі брати і сестри, ми будемо потихеньку його відбудовувати. Віримо, що прийде такий час, коли наш владика митрополит Агафангел зайде до нашого собору під дуже дзвінкий дзвін наших дзвонів і освятить його. І ви всі прийдете на це свято, і ми подякуємо Богу за все те, що нам Він дарував, за радість, скорботу і за ті чудеса, які дають нам сили. Поможи нам Господь, і віримо лише в те, що Господь буде з нами.